Усіх вітаю! Це відео буде про паркани, який паркан е, виходить найдешевший і скільки коштував е, саме мій паркан. Видів парканів е, в наш час дуже багато. Це бетонний, такий як у мене. Можна зробити паркан з профнастилу, можна зробити паркан з цегли. Ще дуже багато нових видів парканів. Це такий бетонний, але він називається три де паркан. Дуже гарно виглядає, але ціна в нього <laughs> дуже космічна. Є паркани з сайдингу, є з різних панелей, є євроштакетники, але все впирається в ціну і в бюджет. Якщо брати паркан під ключ, то найдешевший, ви б могли подумати, що паркан з профнастилу, але це не так. Найдешевший паркан – це ось такий бетонний паркан, якщо враховувати під ключ. Цей паркан був монтований під ключ. Вартість монтажу цього паркану входила сам паркан, доставка, монтаж, усі матеріали витратні, такі як там щебінь, цемент, клей для плитки, для промазування стиків плит і таке інше. Якщо роздивлятися паркан з профнастилу, його ціна, собівартість вийде приблизно як вартість бетонного паркану, вже готового з монтажем. Якщо ще враховувати монтаж паркану з профнастилу, то там сума зовсім не смішна виходить, бо робота дуже дорога, бо там потрібно сваркою варити цей профіль. Ну, багато дуже там нюансів. Інші паркани взагалі я не роздивлявся, такі як з цегли чи там ще чогось, тому що територія в мене велика, сусідів нема. Е, потрібно було робити паркан, бо багато тут матеріалів і такого іншого. І зупинився саме на такому паркані. Бо, ще раз, ціна паркану з цегли чи ще чогось, то ну, взагалі непідйомна, як для мене. Щодо вартості. Дивіться, вартість мого паркану під ключ. Все-все-все під ключ. Це я приїхав, сказав, мені ось тут паркан. Приїхали хлопці, все зробили, я приїхав, розрахувався. Склала п'ять тисяч доларів. Це весна дві тисячі двадцять третього року. В цю вартість війшли ще й ворота, відкатні ворота з автоматикою.
Е, площа ділянки моєї п'ятнадцять соток. Я вважаю, що ця ціна більш як адекватна. А, ще фарбування. Про фарбування я вже знімав відео. Е, ціна цього фарбування вісім тисяч шістсот гривень. Тобто весь паркан вийшов п'ять тисяч доларів, вісім тисяч шістсот гривень. Десь так. За таку суму е, жодний паркан ви не зможете поставити. Тільки з профлиста, е, з самого тонюсінького, з самого поганої якості і з урахуванням, що ви будете монтувати його самі. Так що, якось так. Як на мене, цей паркан виглядає тисячу разів ліпше, ніж паркан з профнастилу чи з чогось такого. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, зауваження. Можливо, у вас є які ідеї, запитання, запитуйте, я завжди відкритий до діалогів. Всього найкращого. Бувайте!